Друзі, всім вітання! Компанія Sobiauto. Ось таку BMW 330 ми підібрали в місті Хмельницький для нашого замовника із міста Черкаси. Вже будемо через декілька днів робити доставку. Зараз машина у нас на офісі. Машинка 2020 року випуску, пригнана з США з мінімальними пошкодженнями по задній частині. Машина на повному приводі, машина в ідеальному стані. Зверніть увагу, у машинки 20 тисяч кілометрів пробіг. Ось так вона виглядає. Класна комплектація, М-пакет зовнішній та внутрішній на новій резині. Просто ідеальний стан машини. Новий автомобіль в усіх смислах цього слова. І по салончику. Бачите також стан шкіри. Ну, що тут казати, 20 тисяч пробіг.